Незадовго до останніх сильних снігопадів ми завітали до Херсонської області, де ознайомилися з роботою місцевого облавтодору – державної організації, яка може займатися ремонтом будь-якої складності і утриманням у належному стані автомобільних доріг регіону.
Привіт, друзі! З вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport. І зараз ми у Херсонській області знайомимося, як працює в умовах постійних обстрілів державне підприємство Херсонський облавтодор. Більшу частину техніки та значну частину філіалів розікрали росіяни, знищили, частково все збереглося, і зараз ця організація працює з утримання та підтримання у належному стані доріг у Херсонській області, в тому числі робота йде під вогнем, під обстрілами. Поїхали далі.
Кілька років тому весь комплекс ремонтних, будівничих робіт та утримання автодоріг у кожній області виконував місцевий облавтодор – велика державна організація, яка мала у своєму підпорядкуванні техніку, десятки районних філій, персонал тощо. Після реформ останніх років, коли було утворено у кожній області відповідно служби автомобільних доріг, а зараз вони служби відновлення, то саме вони отримали функції замовника робіт та відповідальність за якість та стан доріг. Відповідно, старі облавтодори стали обласними філіями, тобто дочірніми підприємствами великого державного підприємства «Укравтодор». І фактично саме ці підприємства стали у кожній області вже державним підрядником тих робіт з ремонту та утримання доріг, які замовляє та чи інша служба автодоріг. Окрім того, облавтодори мали і мають змогу виконувати і інші будівельні роботи, наскільки вистачає у них ресурсів.
Проходьте, будь ласка. Оце і є результат діяльності. Оце все, що ви бачите, це діяльність так званого Херсонського государственного предприятия «Херсонский автодор» правительства Херсонской области Російської Федерації. Оце так у рашистів називалось то підприємство, яке вони створили в період окупації на території українського державного підприємства Херсонський ДП «Херсонський облавтодор». Ось це результат їхньої діяльності. На жаль, було влучання, це кабінет директора. Але ми не опускаємо руки, ми працюємо, відновлюємося потихеньку.
Крок за кроком, не все відразу. Ми дуже хочемо, щоб Херсонський облавтодор працював, щоб люди мали роботу, щоб підприємство платило податки і все буде Україна.
Деякий час навіть на офіційному сайті підприємства зазначалося, що Херсонський облавтодор через бойові дії та окупацію припинив господарську діяльність. Втім, як розповів нам новий директор облавтодору Андрій Шестаков, з осені 2023 року ситуація змінилася на краще. Херсонський облавтодор відновив свою участь у тендерах на ремонт та обслуговування доріг Херсонської області. Підприємство виконує ті чи інші будівельні роботи та демонтаж аварійних споруд, як підрядник для різних організацій, в тому числі і на основі взаєморозрахунків. А наявний зараз парк техніки та персонал задіяні на випадок надзвичайних ситуацій за запитами ДСНС, військових та місцевих військових адміністрацій. Але, на жаль, великих підрядів по основному профілю роботи облавтодор у Херсонській області поки що немає.